І всім привіт! Ви, ви на каналі super player Brawl Stars. І сьогодні ми будемо проходити нове іспитання, яке вийшло в Brawl Stars. Це на той спрейчик, який був. Кстати, таке іспитання вже у нас виходило, здається, літом. Виходило ще поза минулого року літом виходило таке іспитання за спрейчик, за одиночне столкновення і грати. І сьогодні ми будемо іграти на Сьогодні будемо грати на путь Brawl Pass. Так, зараз ми заходимо на путь Brawl Pass і беремо бойця і зразу йдемо в катку грати. Я вчора не грав на, на путь Brawl Pass, бачите, навіть катки не зіграні, бачите, просто нуль, нуль, чекайте, я вам зараз покажу, нуль із, нуль із десяти побед, а було із восьми, здається. Так, до мене хтось хоче в друзі додатись, так, що в нас тут? Ну, тут таке собі, знаєте, хіба що получати бойців, отак, раз, і все, і більше ми нічого не можемо получати, кстати. А насчет е, трьох тисяч кубків, то що не скоро буде. Так, ладно. Розімнялись, кстати, вже сорок наград на цьому аккаунті, це вже рівно сто дев'ять гемів, вже рівно сто дев'ять гемів. Тільки заполучивши ті геми, ми вже їх заполучили, я вже получаю сто дев'ять гемів. сто дев'ять. І, і до кінця Brawl Пасу, він закінчиться тридцять один день, ми мусимо дійти до шістдесят другого степа, і все. В принципі, новий Brawl Pass на слідуючий сезон, нам сімнадцятий сезон, що нам обезпечив. Просто, знаєте, заходимо такі пф, і купляємо. Так, ладно. Зараз ми нажимаємо іспитання і, і будемо вибирати якогось прикольного бойця. На мене їх тут мало, тому беремо, навіть не знаю, як от брати. Та беремо Емс, в принципі, може. Беремо стріляти через стіни, беремо ось цей хай спрейчик буде гаджет. Ну і, в принципі, погнали. Фух, надіюся, ця катка нам зараз зайде, тому що це ж, це ж, це ж не проста катка, це іспитання. Так, да? В принципі, це, так, добре. Так, тільки мене саме найбільше смущає, що, ну це не смущає, колись була така, така, такий режим, типу, привид. Я, я пам'ятаю, таке, таке було, коротше, режим привид, це просто капець. Так, добре. Так, зараз, зараз, быстренько, швидко, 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 ми зараз, зараз я... Так, опа, ну що, Єва, думаєш, що ти виграєш, а ніфіга. Так, ну дивіться, як, як, як ви думаєте, хто виграє, Єва чи я? Ясне діло, що я. Так, ну зато мені, коли я вбиваю ігроків, я тільки... Я вчора грав на, на основі і побачив, що коли мене трошки ніс заложило, тому я трошки погано говорю. Ну, коротше, коли ти вбиваєш бойця, тобі додаються ще плюс тисяча. Але, блін, але, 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 блін, мінус того, що, типа, е, типа, коли ти... Опа, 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 на, поняв, бро, хто тут батя, просто батя, батя на місці. А, о, брат прийшов, бро, каналка, то той брат він сильніший, походу.
Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Так, зараз я на грані програшу. Рівно топ, рівно топ, топ чотири треба зайняти. Ну, все, в принципі, ми виграли.
Buy some zombie.
Все, навіть коли ми програли на топ чотири, ми все одно получаємо довгождану награду, і це п'ятдесят кредитів. Вообще класно.
They say she's too wrapped up.
Забираємо п'ятдесят кредитів. Так, давайте подивимося, що у нас там по спрейчикам. По спрейчикам у нас м, таке собі. Ну нічого, зато ми сьогодні, можливо, можливо, ми заполучимо сьогодні це, цей спрейчик, і іспитання закінчиться вже завтра. Ну, тому що воно вийшло, ну вийшло ще, ще десь чотири, десь, воно ще десь вийшло вівторок, ще десь в понеділок. Воно, коротше, цього тижня точно вийшло, і воно завтра в п'ятницю вже закінчується, те, це іспитання. Так, добре. Ми, я планую пройти іспитання без одного пораження. Просто без одного пораження. За Емс попробую пройти. Просто може не міняти бравлера і пройти. Ну, як, як не міняти? Може і поміняю, але це поки ми граємо за Емс, але не пройти без жодного пораження.
I'm so overpowered.
Я, я так попробую, але тільки головне, щоб нам зараз везло, і тим більше я, з, я своїм вмінням і грати мушу вигравати.
About time for a detox.
Так, так, добре, ну давайте, хто тут у нас наступний на чергу, на чергу? Померти? О, зразу двоє, зразу двоє. А ні, зразу один я тільки вбив. А, це не я навіть вбив. <laughs> Прикол. Дивіться, він просто думав, що... Блін, промахнувся, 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 промахнувся. Да, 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 да.
I'm so overpowered about this.
Класно. Ну, коротше. Про... Ми маємо перше пораження. Шкода, що в мене немає Едгара, це просто капець. Ну просто дивіться, я казав, що я пройде без одного пораження. Якщо б я там, ну чуть-чуть би попав, все, я б, я б його переміг. Ні.
I'm only here for the trophies.
Ну, ну все, я більше до Едгара ніколи не буду підходити.
Gotta get rid of that smell.
Я бачу, він дуже злий на Емс, особливо на мене. Глядя, мені оцей значок дуже сильно, цей спрейчик новий подобається, цей значочок, тільки він без, він без анімації. А оцей з анімацією, ні, цей теж без, ну шкода. То, ну давайте виходьте, що ви тут всі поховалися від мене. Я вас, я вас не буду отравляти. Так, так, добре, додаємо. Та, ага, ну там вже хтось ходить, я би... Так. Там я бачу Деріла, який кудись... Який кудись зник, просто використав гаджет і пів зник, і цю банку взагалі ніхто не брав. Хоча ви вже, напевно, чуєте по, по моєму голосі, як в мене вже... Як у мене вже ні, в мене ніс заложений трошки, тому я, я не такі відчути мій голос буде трошки важче. Опа, добрий день.
Отак треба було вести минулий катці, правда? Так вбити і без пораження би прийшло. Ну так у нас же є одне пораження.
So gonna win everything.
Ага, от я бачу її. Опа. На, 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 на. Давай, давай, давай. Блін, перемогла. Ну ладно, топ два теж нормально. Ми получимо сто п'ятдесят очки сили.
Hashtag I'm so
І, і зразу, напевно, всі зараз на, на улучшення захочуть. Ой-ой-ой. Так, дивіться, ми можемо зараз ще прокачати, але навіть не знаю, кого нам прокачати. Я от навіть не знаю. Е, прокачаємо, давайте, може, Ель, Ель Примо. У, Ель Примо став сильнішим. Так, ну ще хтось останній хоче на улучшення. Даже не знаю, кого брати. Ну ладно. Погнали ще одну катку. Дивіться, може все-таки ми не будемо міняти бойця. Просто дивіться, ми давайте, знаєте, як зробимо? Якщо, якщо ми не проходимо без порож...
Follow me?
без пораження, то будемо грати тільки на одному бравлері. Так, добре. Ну що, вісім біт, боїться мене? Да, боїться. Опа. Є. Вірно посаджений, а ти куди лізеш? А ти куди лізеш? Бачили? Просто йде на вірну смерть. Так. Забираємо ті банки. Кстати, я просто... Тільки не Дінамайк. О, господі. А, він, він без... А, ні, він вже буде з гаджетом. Тому краще я свій, свій гаджет використаю на ящиках, щоб не тратити його дарма. Ну, все, в принципі, вже плюс шість банок. Але головне зараз вбити якогось ігрока, тому що мені треба більше, мені треба більше життя. Є, більше життя. Опа, ще один прийшов до мене сюди. Так, добре. Хоча я навіть не знав, що ми зразу ісцеляємо життя один одному. Це просто, це просто капець. Ну, в принципі, ми можемо... Кстати, це, я думаю, треба було на основі грати з Емс, тому що Емс тут сильно тащить. Так? Плюс вісімдесят кредитів і ви, виповнити завдання. Плюс вісімдесят кредитів. Ну, нормально, нормально, так. Тут ще плюс вісімдесят. Ну і тут, в принципі, далі йдуть очки сили, монети, ну і так далі. І погнали. В принципі, це відео, це іспитання буде тільки на одному бойці прохождення. Це тільки за Емс і все. Так, добре.
I'm so overpowered.
В принципі, якщо Емс так класно тащить, тому всім, всім, тому всім по, е, раджу грати за Емс. Ну, може хтось має, хтось грає на іншому бравлері краще, ну, але, але Емс я тут бачу дуже сильно тащить, і мені вона дуже сильно подобається, коли я за нею виграю. Так, добре, ну що, ну що, а, ні. Промазав, а тут десь Френк, мабуть, так? А ні, тут Френка нема, так? Ні, ну зато я тут бачу най- найслабкішого бойця. Ворона! <laughs> Прикольно. Хотів Гейл вбити Ворона, а по суті вбив я. Так, добре. Тихо, тихо. Це перший відос, там, де я можу пройти іспитання. На. Так, добре. Топ тільки, це тільки топ шість, я вже так жертвую.
Жертвую собою. Типа, заради виграшу. То що нікого нема? Е! Я думав, що тут ріл, ріл хтось є, блін, а я за дарма ульту використав, нічого. Ні, а я проти Тіка не проіграю. Я, я часо діло проти Тіка точно не проіграю, але хоча то вже, то вже, то вже, то, то вже топ три, тому, можливо, в принципі, проіграв. Раді за мною якраз наблюдає ще якийсь, якийсь ігрок. Ще, ще, ще плюс п'ятдесят кредитів, в принципі. Ладно, ну це, в принципі, такі мелочі награди, тому що мені подобається іспитання там, де дуже дофіга наград, знаєте, типу там, де навіть даються геми. Я завжди чекаю іспитання там, де були геми. Просто, знаєте, получити ще плюс сімдесят дев'ять ге, сімдесят дев'ять гемів і все. Ладно, погнали ще одну катку. Фу, зараз трошки поки, поки ще йде подбор ігроків, я ще трошки розімнусь перед ігрою, і щоб, знаєте, щоб, щоб не проіграти і, і не, і не профукати всі пораження. Кстати, і коли ми, якщо я навіть проіграю всі пораження, то ми пораження не купляємо. Ми ті геми бережемо. Я рішив, я просто перший раз в житті буду мати Brawl Pass. Це через тридцять один день буду мати Brawl Pass. Просто капець, перший раз в житті буду мати Brawl Pass. Це жесть. Так, ну я не знаю, чому він не помирає, той Вольт. Кстати, Вольт таке мене дальше таке знак, знакоме ім'я, знакоме ім'я, знаєте, знаєте чому? Тому що Вольт це як вольт на тому, на розетці. Я тепер поняв, звідки розробники взяли Вольта. Ха-ха. Ну, то вже, думаю, всі знають, але я тільки так придумав, дізнався. Опа, ну, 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 давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну, блін, господи, я вже все потратив, у мене вже ноль, ладно. Давайте посидимо в кустах, якщо що, то вийдемо. Є. То і ми зробили топ, топ, топ чотири. Ну давай, Лу, ти десь тут? А, да, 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 та, та, він десь тут. І ми вбили Лу, це просто... Так, тихо, тихо, тихо. Ай-яй-яй-яй, тихо, беремо банку. Ну як вона мене вбила? Ну, давай, Баз виграв. Ну добре, Баз виграв, топ один даже зайняв. Плюс вісімдесят кредитів, ми зараз можемо отримати Бо даже. Але я думаю, що ми все-таки Бо не получимо, бо там потрібні ще двісті. Та, та, так, добре, хоча тут на скільки? А тут на скільки двадцять п'ять теж. Вообще, ми зараз хоч можемо пройти ще третій, третій етап пройдемо і буде. І це що у нас за карта? Ця карта, дивіться, для дальників. Тут ми бу... Тут було б добре би брати Пайпер. Але в мене Пайпер нема. Тут у нас яка карта? А тут карта для Емс якраз. Дивіться, в мене з дальників, знаєте хто? У мене з дальників саме найбільший дальник, це в мене є Грей. Ну, а ні, Джанет, Джанет саме найбільший дальник, тому за Джанет і підемо. Зараз ось цю катку останню ми доіграємо за Емс. Але хоча стоп.
А, а я тільки...
They say she's too wrapped up in herself.
Я тільки до Петра, я тільки догнав, знаєте що?
Hashtag haters.
Я, я знав, і я, я знаю, як можна назвати цей, цей відос, але ви поба-, але назву ви вже побачите, коли вже це відео вже я вже опублікую і побачите його. І ви, це просто, ну ми... Але даю вам, чекайте, даю вам одну підсказку. Оцього бойця ми міняти не будемо. Просто ну, догадайтеся, як мій відос буде називатися, а потім, коли опублікується відос, просто нап-, напишете коментарі свої відгадки. Може хтось згадав, може ні, ну не знаю. Але зато ми вже проіграли, знаєте, отак як каркаєш, отак накаркав, що ти про-, хочеш про-, профі-, профукати всі свої попитки. Так ти їх профукаєш, блін. Ладно. Кстати, відео про, про Roblox. Я думав зразу вже, я думав, відео про Roblox, кстати, мало би вийти.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Та, ну, воно ви-, ну, воно і вийде. Тільки я думаю, що не зараз. Ну, десь там, може, пізніше точно вийде, наприклад, може десь, може, по суботу. Я не знаю, ні, в суботу, неділя, може, ні, навіть, може, сьогодні ввечері вийде. Не знаю. Ну, ну, у мене ще поки в записі я то відео ще не знімав, тому в мене в записі його ще навіть того відосу і нема. Тому я от планую, чи почати мені знімати зразу після відосу Brawl Stars, чи ні. Я от просто так думаю. Я думаю, що, в принципі, було б добре, би треба було б знімати. Тому що про Roblox там всім подобається, і я буду проходити, знаєте, яке? Я шо? Капець. От означає договорився. Коротше, я буду проходити сто две, дев'ян-, е, до сотої двері, знаєте, там, де таке все чорне, треба бігати, шукати. Там вообще супер жесть, страшно і все. Бігати від того чорного чудіка, від якогось такого о, чудіща великого з тими руками. Ну я ж ту ігру знаю. Чекайте. Ой, просто ті соплі заважають говорити, просто капець. Так, що у нас там вже по, по наградам? У нас по наградам дофіга, ми вже можемо навіть хроматичного бойця получити. Просто тупо, у нас зараз є, скільки? двісті п'ятдесят. Нам, нам, щоб получ-, нам, щоб получити хроматичного бойця, треба забрати всі хромокредити з е, прошлого сезону. У нас і тут дофіга наград, і за прошлий сезон у нас вообще, подивіться. сорок чотири награди за це, за минулий сезон. Я хочу ці сорок чотири награди перебити. Вже в мене тут зараз сорок один, а, а треба, щоб було ну, максимум би сорок п'ять би наград, щоб побити рекорд на, на прошлому сезоні. Ладно, там бачу Емс. Ну, ладно, погнали ще раз, попробуємо. Може, якщо не, якщо ми зараз проіграємо, тоді вже будемо відео заканчувати, бо це відео я планував тільки для, тільки для іспитання, і все. Я там для такого щось іншого вже його, його не планував.
I'm only here for the trophies. Try some zombie by me.
Так, на, так, добре. В принципі, ми зараз пройдемо. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ну чому іменно таке? Ну чому?
Топ десять. Топ десять. Капець. Все. Просить ще плюс три попитки, але ми їх купляти не будемо. Ладно, якщо сподобалось це відео, ставте лайки і, і обов'язково підписуйтеся на мій канал. А, точно! Зараз, зараз ми зайдемо на одне з моїх відео. Одне з моїх відео. Зараз, зараз, зараз ми зайдемо, чекайте. Зараз, зараз, зараз ми зайдемо в одне із моїх відео. О, зараз дивіться, заходимо сюди, в ваш канал. І дивіться, заходите, дивіться, заход, заходите на моє відео. Заходите на моє відео. І, і тут, коротше, буде вискочила така, зараз я вам покажу. Просто я, просто я ось це робив. Зараз покажу, ви вже навіть не знаєте, де я то робив. Е, от, дивіться, перекручу, перекручу. Коли ви дивите, додивляєтеся відео до, до кінця, то тут вискочила така, вискочила така е, емблема, типа така кругла, кругла, та зараз вам покажу. Не можу знайти просто. Зараз, зараз, це, і зараз я доіграю цю катку і вам, і вам покажу, дивіться. Щоб підписатись, щоб підписатись на мій канал. Зараз я буду вже, зараз я тут вже закінчую відос, тому що ми тут запушили. За, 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 запушили. Зараз буду вже закінчувати. Блін, чому я граю? Все. Дивіться, зараз я вам покажу. Коротше, просто заходите на мій, на мій відос, дивитеся його до, до, до кінця, і там буде вискочити така емблема, і ви нажимаєте на і там буде підписатись на канал, і ви підписуєтеся на мій канал. Ладно, якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і всім, і, і всім пока-пока.